Доброго дня.
Так, вас чути. Для початку хочу запитати, чи є... Ви мене чуєте?
Да-да-да, я вас дуже добре чую, уважно слухаю.
Так. Як я сказала, на Росії знову бавовна, але чи є це наслідки саме паління росіян в незазначених місцях, чи все ж таки це робота наших військових, тому що наша Міноборони нічого не повідомляє?
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, це дуже гучний подарунок до Дня Збройних сил України, і я дуже радий цьому факту, мабуть, як і всі наші співвітчизники. По-друге, ми з вами не вперше говоримо те, що є речі, які ніколи держава, яка застосовує, можливо, певні навіть прийоми тої самої партизанської якоїсь війни або щось, вона ніколи не буде про них офіційно наголошувати і казати. І ми чимало чули від тих чи інших чиновників, що каже, прийде час, все буде названо своїми іменами. Тому, ну, я скажу, що да, намагання Росії, очевидно, були б навіть на якихось їх там аварійні ситуації покласти відповідальність за Україну. Ну, в певній мірі мені все ж таки хочеться зв'язувати от ці останні події, особливо те, що стосується пошкодження як мінімум двох літаків, а це не просто літаки, а це літаки, які є саме грозною зброєю, бо це стратегічні ракетоносці. Мені б хотілося б пов'язати саме з діяльністю наших фахівців.
Чи можна вважати, що Росія обстрілює свої ж території для того, аби посіяти паніку у свого населення, і тим самим це є приводом для того, аби вона готувала превентивні удари по території України?
Ну, ми з вами, на жаль, протягом от всіх місяців війни багаторазово бачили, як такий дегенеративний інструмент, як удари по своїх територіях, інші провокаційні дії використовувалися Росією для того, щоб підняти навколо пропагандистський шум і формувати певний настрій російському населенню. Тому, скажімо, кожен з таких індивідуальних випадків уряд на рівні там Міністерства зовнішніх справ намагається аналізувати, робити заяви, коли очевидно, що це просто ну, неймовірне, так сказати, перевертання правди. Но треба розуміти, що ворог аморален з усіх боків, і тому всі його намагання там кожного разу ще й поливати брудом. От ви в попередньому сюжеті казали про те, що вони навіть не просто заявляють, що це війна України, а вони кажуть, що ми зробили терористичний акт.
Це держава, яка востаннє вчора бомбардувала нашу землю, не роздумуючи, що можуть загинути діти, люди, дорослі і все інше. І вона апелює до таких назв, як терористичний акт, це безглуздя повне. Тому я думаю, що нам з вами абсолютно спокійно треба ставитись до подібних заяв різноманітних осіб, які очолюють сьогоднішній зовнішній політику, в першу чергу, от Росії.
Дякую, пане Сергію. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І також вас вітаю із Днем Збройних сил України.
Слава Збройним силам України! Це наслідки тих традицій і дідів, і батьків, які так само сформували ці традиції. Щиро ставлення до служби і любові до своєї батьківщини. Всіх вам гараздів.
Дякую.